То хіба таких патріотів треба нагороджувати? Чи може навпаки потрібно заводити кримінальні справи, саджати у тюрми за антиукраїнську діяльність? Вчора в соціальних мережах було дуже жваве обговорення цієї проблеми, воно і досі не закінчилося, це обговорення.
Трагічні події привели до кровопролиття та загибелі Небесної Сотні. І це все на руках у наших, в кавичках, славнозвісної партії регіонів, і представником якої є та ж сама Світлана Федорова. Вони представляють тепер владу. Цих людей подають до нагородження. Та хіба їх треба нагороджувати?
Может быть, действительно стоит открыть такой открытый конкурс и посмотреть, кого следует наградить, скромного, честного человека, который не пиарится какой-то своей активной деятельностью, наградить истинного профессионала такой наградой. Потому что, вы знаете, когда наши дети спросят, а за что этому человеку дали такую награду, что мы скажем им? Это изме-, этому человеку дали за измену Родине? Я не хочу отвечать так своему ребенку.
Федорова Світлана Віталіївна брала участь у славнозвісному з'їзді партії регіонів у Харкові. На цьому з'їзді учасники ухвалили створити Всеукраїнський громадський союз «Український фронт», символом Суспільного союзу обрана Георгіївська стрічка. З'їзд регіоналів встановив створити фронтову народну гвардію. Це було початком сепаратистських дій, це було початком створення Л Н Р і Д Н Р. Вимагаємо голові обласної державної адміністрації Кулічу Валерію Петровичу не вносити подання до президента України про нагородження Федорової Світлани Віталіївни орденом княгині Ольги другого ступеня та провести службову перевірку з метою встановлення законних підстав по підготовці документів до нагородження. Повідомити, коли саме Федорову Світлану Віталіївну було нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеню, та провести відкриті громадські обговорення щодо кандидатур на нагородження орденом княгині Ольги. У разі невиконання наших вимог ми вимушені будемо звернутися до президента України.
До наших організаторів цієї акції. Це дуже добре, що ви не байдужі до того, що у нас є в городі.
Прийомний нам сина Куліча така. Ні, так я понимаю, да. Резолюція була зареєстрована. Тепер будемо тримати на контролі, коли будуть виконані наші вимоги. Я буду особисто контролювати їх, постійно тримати на контролі, щоб була надана якомога швидше відповідь. І по результатам їхньої відповіді будемо далі аналізувати, чи дослуховуються вони до народу, чи ні.